Шановні пані та панове, президент України Петро Порошенко і президент Словацької Республіки Андрій Киска.
Vážené dámy a páni, президент України Петро Порошенко, а президент Словенської Республіки Андрій Киска.
Слово має президент України Петро Порошенко.
Слово має президент України Петро Порошенко.
Вельмишановний пане президенте, дорогий Андрію, шановна громадськість, дорогий український народе, знаєте, хочу сказати yes, ми це зробили. Я вас всім вітаю.
Veľavážený pán prezident, drahý Андрій, vážené dámy a páni, drahí Українці, chce sa mi povedať yes, áno.
Насправді ми цього дуже довго чекали. І це історична мить, коли ми руйнуємо паперову завісу, яка відділяла Україну від Європи. Це означає, що Україна зробила величезні реформи. Ми разом спільними зусиллями змінили країну. А наші партнери з Європи дотримались свого слова. І двері Європейського Союзу, двері наших друзів і партнерів Відкрити для нашої великої сорокап'ятимільйонної нації, для українського народу. Я вас всім вітаю, дорогі мої.
Toto sme dosiahli spoločne a dvere Európskej únie otvorené pre nás. Ja vás všetkých vítam s touto podijou.
Сьогодні одинадцяте червня. І я впевнений, що цей день, одинадцяте червня, назавжди закарбується в історії України як остаточний вихід нашої держави з Російської імперії і повернення України до родини європейських народів.
Tento deň určite sa otlačí navždy v histórii Ukrajiny ako deň východu z Російської імперії a ako deň e, vstúpenia do Európskej únie.
Саме заради цих цінностей, саме європейських цінностей, три з половиною роки тому українці вийшли на Революцію Гідності, вимагаючи реформ і європейської інтеграції. І сьогодні воля народу імплементована, і перше надзвичайно важливе досягнення ми з вами зробили.
Pre tieto hodnoty sa uskutočnila revolúcia dôstojnosti. Zaplatili svojim životom hrdinovia nebeskej stovky a hrdinovia protiteroristickej operácii A T O.
Саме зараз волю, свободу, демократію найкращі українці, воїни Збройних сил та інших збройних формувань захищають на сході нашої держави.
Práve teraz najlepší syny Ukrajiny brania ukrajinskú vlast.
І сьогодні дуже важливий для мене особисто день, бо одинадцяте червня – це день народження мого батька, Олексія Івановича Порошенка.
Tento deň veľmi dôležitý pre mňa, pretože tento deň je narodeniny môjho otca, Alexeja Porošenka.
Батько, це є найкращий подарунок і для тебе. З днем народження тебе!
Ocko, toto je darček pre teba, to je naj, najlepší darček.
І сьогодні цим правом може скористатися кожен українець. Бо ми не просто відкриваємо двері і право для безвізових подорожей для тих уже більше чотирьох мільйонів українців, які мають, це мій і Марини, <laughs> біометричні паспорти. І на сьогоднішній день ці паспорти більше не потребують жодних віз, жодних великої паперової волокіти, жодних зборів, жодних черг. І це значно збільшує цінність українського паспорту. І сьогодні кожен українець може і має можливість випити фантастичну каву в Братиславі, чи полетіти лоукостом в Варшаву, чи відвідати Віденську оперу.
Безвізовий режим може využívať každý občan Ukrajiny s biometrickým cestovným pasom. A konečne v minulosti sa zostanú vízová byrokracia, administratívna záťaž a neistota. A skvelý víkend v Bratislave, alebo šálka kávy vo Varšave, či večera v iných stolicách odteraz sa môžu dostať do voľného času Ukrajincov s priateľmi v E U.
А ми з свого боку запустили нові потяги до наших сусідніх європейських країн. Разом з нашою прикордонною та митною службою спільно облаштовуємо пункти пропуску і будемо робити єдиний контроль з нашими словацькими, польськими, румунськими і угорськими партнерами як символ дружби і довіри між нашими країнами.
Šme, sme pustili vlaky do Slovenska spolu s našou graničnou službou a colnou službou sme rekonštruujeme naši punkty prepusku.
І хочу сказати, що чим більший прогрес ми демонструємо на шляху реформ, тим більше аргументів в мене і в українського народу з'являється для того, щоб надати Україні і перспективу членства в Європейському Союзі, бо Україна є європейська держава, відповідно до сорок дев'ятої статті Римського статуту.
Čím väčší pokrok sme demonštrujeme na ceste reform, tým viac argumentov sme máme v dialogu z E U o európskej budúcnosti Ukrajiny.
І я хочу подякувати свого доброго друга, президента Словаччини Анджея Кіску, за тверду підтримку української територіальної цілісності, українського суверенітету, української незалежності і українських реформ. Це позиція справжнього друга і партнера. Дуже дякую тобі, пане Андрію.
Chcem poďakovať svojmu priateľu, prezidentovi Slovenskej republiky Andreju Kisku za bezpodmienečnú podporu územnej celistvosti, suverenity Ukrajiny a jej eurointegračných ašpirácií.
І ми впевнені, що спільно з нашими такими надійними друзями і адвокатами України в Європейському Союзі ми зможемо продовжити наш шлях реформ, продовжувати кардинальні європейські зміни нашої держави, продовжити наше повернення до Європи. У мене є всі підстави для того, щоб бути переконаним в цьому. Я хочу сказати: слава Європі і слава Україні!
Sme presvedčení, že spolu s našimi západnými susedmi za ich podpory Ukrajina bude môcť v čo najkratšej dobe realizovať svoj európsky sen a cestu reform. Slava Ukrajine!
Слово має президент Словацької Республіки Андрій Киска.
Slovo má prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska.
Vážený pán prezident, milý Petro, dámy a páni, milí,
Шановний пане президенте, пане Петре Порошенко, милі українські друзі.
milí občania Ukrajiny, drahí priatelia, toto je krásny deň.
Милі громадяни України, милі друзі, це прекрасний день.
Toto je deň, ktorý je sviatkom. Je obrovským sviatkom pre občanov Ukrajiny, je obrovským sviatkom pre občanov Európskej únie a je ešte o to významnejším sviatkom pre vašich susedov, občanov Slovenska. Blahoželáme.
Це прекрасний день, це прекрасний день для українців, але це і прекрасний день для словацького народу.
Za týmto významným dňom stojí veľa námahy, veľa úsilia a veľa odvahy.
За цим днем приховано багато зусиль, багато витраченої важкої роботи.
Zo strany Ukrajiny boli splnené sľuby, ktoré boli dané, a takisto spravila aj Európska únia. A tak to má byť. Sľuby sa majú plniť.
Україна виконала свої обіцянки, і те саме зробив Європейський Союз. Так має бути. Кожний має виконувати свої обов'язки.
Chcem vás poprosiť, chcem vás vyzvať, chcem vás požiadať, aby ste neprestali v svojom úsilí s reformami.
Хочу вас закликати, щоб ви і надалі проводили наступні реформи.
Reformy potrebujú veľa odvahy a veľa úsilia. Reformy, žiaľ, často prinášajú aj mnohé problémy pre občanov ľudí. Ale verte mi, a to je skúsenosť našej krajiny, že reformy stoja za to a treba ich spraviť.
Реформи вимагають багато зусиль. Це значить, що ви повинні продовжувати у їх виконуванні. І я вам скажу, це накладає на громадян дуже багато вимог, але повірте мені, що це є дуже вигідно для вас.
Slovensko bude vždy stať pri vás. Slovensko ako krajina, my politici Slovenska vždy spravíme všetko, aby sme vám vedeli možno pomôcť, poradiť, ale v prvom rade, aby sme boli tí najväčší advokáti za to, aby ten smer, ktorý ste vybrali, ten smer, kde patríte smerom k Európskej únii, do centra našej Európy, aby sa posunul, aby ste čím skôr boli tam, kde Ukrajina má byť, v centre našej demokratickej Európe.
Словаччина і політики будуть підтримувати вашу державу, щоб вона прямувала до Європейського Союзу, де ви належите.
Дорогі сусіди, вітаємо в Європі.
Браво!
Fantastic, yes, thank you.